Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий костюм. Це стильний літній комплект, що поєднує елегантність та комфорт. У набір входить короткорукавний піджак та шорти, виготовлені з тонкої та дихаючої тканини. Завдяки цьому вони ідеально підходять для спекотних днів. Дизайн надає образу сучасності та вишуканості, а вільний крій забезпечує свободу рухів. Комплект доступний у трендових кольорах: зелений, чорний та кавовий, що легко комбінується з футболками, сорочками чи іншими аксесуарами. Цей костюм ідеальний для прогулянок, подорожей, зустрічей чи стильних повсякденних образів. Костюм дозволяє виглядати охайно та модно без зайвих зусиль.